Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую у черговий мотиваційний влог, який я розпочинаю із невеличкої поїздки. Маю деякі справи, маю здати аналізи, оскільки маю деякі проблеми із здоров'ям, і маю забрати посилочку. Аналізи я вже здала, якраз таки зараз знімаю пластир, який мені люб'язно наклеїла медсестричка, яка, до речі, дуже легенько брала кров з вени, це є досить таки велика рідкість. І зараз буду показувати, яку я посилочку забрала, що я купила. Так як посилка вже розпакована, то можна зразу зрозуміти, що це новий мікрофон. Так як було дуже багато коментарів, що звук поганий, особливо на прямій мові і не один раз. Я змінювала мікрофон, але мікрофон був неякісний. Тепер замовила інший, надіюся, що він вже є кращим, буде якіснішим. Ну, принаймні, хоча б магазин давав гарантію. Випробовую і маю надію, що ви дасте зворотній зв'язок. Такий мікрофончик універсальний, він підходить як і для телефонів на Type-C, так ж і для айфона можна поміняти вхід, і можна поміняти, звичайно, на фото і відеокамеру. Я користувалася ось такою петличкою, вона давала ніби й непоганий звук, але там були свої нюанси. Я думала, що може спочатку якось його погано обробляю, але все ж таки була справа не у обробці звуку, а у самому мікрофоні. Ну, принаймні, я впевнена так вже на 90%, що так, ну, напевно, на 95%, що так і є.
І зразу хочу випробувати свій новий мікрофон. Хочу від вас зворотній зв'язок тих, хто дивиться мене. Напишіть мені, будь ласка, чи змінився звук, чи він став кращим, тому що тоді, якщо <laughs> він не став кращим, я вже тоді не знаю, можливо, я його обробляю якось не так. Ну, досить того, що і на попередніх мікрофонах звук був добрий, але тільки коли безпосередньо прямо говорила я в мікрофон, і телефон був дуже близько біля мікрофона. Якщо тільки трошечки далі, звук чомусь робився досить такий поганий. Я так думаю, що мікрофони теж підробляють, навіть коли ви замовляєте і вас запевняють в інтернет-магазинах, що 100% <laughs> Це оригінальна річ, і вона вам прослужить довго. Не всі відповідають своїм словам, і якість далеко не така, як заявляє магазин. Тому обробляла я звук, він виходив в мене в програмі, він був нормальний, а виходив в кінці частково нормальний, частково був поганий. Ну, так я зрозуміла принаймні із коментарів, які мені писали люди. А особливо була дуже погана пряма мова, тому я спеціально зараз записую пряму мову, бо мені цікаво, чи є добрий звук. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи звук є добрий, чи став він кращий, а особливо на прямій мові. Також, що ще я от хотіла записати на рахунок аналізів, які я здавала. Я зранку їздила здавати аналізи, і я здавала гемоглобін, а саме феритин. У мене вже, наприклад, десь півроку є дуже, ну я думаю, що він був низький до того, дуже він низьким, я його півроку піднімаю і не можу принаймні підняти до такого рівня, який хотіла би я, хотіла би лікарка. Цікаво, в когось, чи хтось стикався з таким, що, наприклад, півроку вживав препарати, ну там місяці 4, і ніяких змін практично не було, тому що феритин в мене був дуже низький. Коли я здала перший раз, він в мене був 11, в мене гуділо в голові і дуже погано перероблялася <laughs> інформація. Здавалося, що людина постійно така втомлена, дуже така млява. Ну, принаймні, зараз стало краще, але все одно хотіло б ще краще. Можливо, хтось якісь вживав препарати, можливо, хтось теж так безрезультатно піднімав феритин, як я. Ну, мені дуже цікаво, тому що зараз я маю назначено на наступному тижні десь теж до лікаря, до ендокринолога, то вона, я думаю, або буде мені міняти препарат, або не знаю, або будемо, я вже навіть схильна до того, що, можливо, навіть краще внутрішньо венно піднімати <laughs> якось гемоглобін, бо, можливо, є проблема якась, що він просто не засмоктується у кишківнику. Дуже мені цікаво, чи є такі, як я, в кого є низький гемоглобін, і його досить довгий час люди не можуть підняти. Тому теж діліться в коментарях і буду читати.
Трохи потеревенили, та й треба йти щось робити. Сьогодні у нас є плани із чоловіком. Далі це все стосується ремонту. Тут, як бачите, стоять рейки нарізані. Чоловік хоче Зараз їх отут навкруг вікна всі покрутити, тому що там ми хочемо все забити вагонкою. Є погрішності у стінах, у їхні рівності, нерівності, тому це все займає багато часу. Я зараз буду зашпакльовувати всі ось ці шурупчики на дошці, тому що хочу замалювати дощечку, покрити лаком, також підвіконник чоловік вже обробив, поклав на піну, тут теж є десь не десь тріщинки, все має свої погрішності, все не ідеальне, тому трошки хочу попідшпакльовувати, позашліфовувати, помалювати. Одним словом, роботи ніби багато, але не так все швидко робиться, як би хотілося. Вдягаю рукавиці і погнали. Перше, що хочу, це пошліфувати підвіконник, оскільки там Андрійко десь поклав рукавицю, мені здавалося, що це від вологи, а насправді це такий візерунок. Я причепилася була до того підвіконника, чоловік каже, там нема ніякої <laughs> сирості, то просто такий візерунок на самій дошці. Тому все, що мені не подобалося, я і шліфувала. Зараз взяла шпаклівку, точніше мені дав її чоловік, і я гарнесенько заповнюю всі тріщинки, які мені не подобаються. Там є в одному місці невеличка тріщинка, в іншому місці невеличка тріщинка, тож все це я хочу зашпаклювати. Потім, відповідно, треба буде ще раз зашліфувати, а вже аж тоді можна буде покрити лаком. Звичайно, я не дуже великий майстер в цій всій справі. В мене є там збоку майстер, який мені каже, що коли щось не так у мене виходить, що треба ще раз буде там шпаклювати. І я трошки такий наглий підсобник, тому що я кажу, що якщо щось не подобається, нехай переробляє сам. Звичайно, я жартую. Я теж люблю, щоб було гарно, стараюся зробити акуратно, але не все так дуже гарно з першого разу виходить. Тому огризатися огризаюся, але стараюся робити все на совість. Як бачите, під час таких ремонтних робіт бруд практично паде на голову зверху. Чоловік пообрізав остатки утеплення, <laughs> він там задувався піною, зараз це все пообрізав, все попадало, і так цілий день ти ходиш з тим віником туди-сюди, тому що там щось підшпаклював, там щось зробив, там щось мені знову нападало підмести. Зараз застеляю повністю всю підлогу всім, з чим є. Тут в мене є стара простінь, там ще є якесь старе покривало. Одним словом, застеляю ще плівкою є, але немає такої цілої плівки суцільної, що була. Застеляю так, як маю, чим маю, і буду малювати стелю. Стелю я показувала, що вона у нас там із вагонки. Вагонка була Вже остатки, не дуже така якісна. Тут майстер контролює роботу, <laughs> каже, що як погано помалюю, буду перемальовувати. Ну, чесно кажучи, я й настроєна декілька разів перемальовувати, тому що фарба така, що просвітлюється. Перше пензликом я промальовую кожен шов один за другим, тому що вагонка має такі пази, штики, і вона не є як суцільна дошка, хто знає, то вона має такі вглибини, і просто валиком промалювати дуже важко, складно. А так як вона вже є забита, вже на стелі, то я розумію, що зручніше би було її, напевно, просто помалювати, потім закрутити. Але зараз у нас тільки такий варіант, що ось так промалювати кісточкою, а потім валиком кожну вагоночку промалювати. І вже видний результат, тому що вона там така, де не мальована жовтенька, а де малюю, то вже має такий більш біліший відтінок. В руках тримати мені незручно фарбу, тому буду качати прес. Так, за зиму наїла, трохи живота, то треба позгинатися. Періодично теж приходжу до чоловіка <laughs> понаглядати, чим він займається. Він же там все скаркасив. Тому зараз бере вату, скло вату. Відповідно, треба таке робити тільки в рукавицях, особливо, що в кого є якась алергія, вона дуже сильно колиться і навіть дихати, от коли ви там розрізаєте, не дуже так приємно, треба відвертатися або захищати дихальні шляхи. Але так як у нас ми так любимо спішити, не завжди ми так все захищаємо, робимо так, як би треба було, ну хоча б руки та й захищаємо. І ось так чоловік кожну, де є як така прогалинка, де є місце, він все це закриває ватою для того, щоб стіна була теплою, ну і відповідно, щоб миші не гуляли, тому що миші собі знайдуть місце, а скло вату мишки не дуже люблять їсти, вона колюча і в ній дуже сильно ти не погрієшся. Тому такі ми нечемні і такі підлості робимо для мишей. Ось так вже все закладено ватою, і наступним етапом буде те, що треба все це застелити плівкою. Плівку, я показувала, теж ми купляли. Плівочку в рулоні гарнесенько розмотуємо, мені краєчок дають тримати. Таку важливу місію <laughs> мені доручили, чоловік відміряє, відрізає і шматок, той, який відрізаний, несе до віконечка, до тої стіни і гарнесенько це все степлером буде прибивати. Хотіла я йому потримати, але ми там двоє не поміщаємося, тому він мене спровадив геть звідтам і сам собі швидше зробив, ніж зі мною.
Тут у нас остатки такого снігу, бо у нас дощик, банда затіяла війну, там наробили собі купу сніжок, зробили такі дві міні-фортеці, і я так на них поглядаю, бо щось вони пішли були на вулицю, ми робимо вдома. І дуже тихо, то я так без перестанку відкриваю двері, дивлюся, чим вони займаються, де ділися діти. Тому що няньки нема і треба за ними теж дивитися. І, як бачите, вже все є застелено плівочкою. Чоловік навіть поклав унизу першу вагоночку. Все відміряє, і на відео, як бачите, дуже швидко вагонка пішла вверх. Я заляпана вся фарбою, і не тільки лице, і курточка, і штани, і сіла десь я тими штанами на фарбу. Дуже я чиста, дуже гарна. Вже підвіконничок поклав чоловік, я ходжу біля нього, я біля нього, він біля мене. І, як бачите, підвіконник вже покладений на піну, приклеєний. І зараз буде тільки ставити на нього тягарець, а я тим часом покажу, як я вже помалювала стелю. Стелю я помалювала вже всю один раз. Ну так, собі треба ще буде разів два точно малювати, як і не три, але вже набагато краще, ніж була просто така жовта вагонка. Чоловік поставив, прикрутив планку, щоб не рухався підвіконник і щоб він ніч, наприклад, постояв і добре приклеївся, і де не змістився. Це була в нас робота така одного дня. На наступний день я показую, що вже ціла стіна є добита практично вагонкою, а я вбираю робу, <laughs> ту, в якій фарбувала вчора. І мені, принаймні, так зручно, бо чоловік каже, бери або там якусь кепку, бери шапку. Шапка жарка, в кепці треба догори задирати <laughs> ніс і погано видно, не дає через дашок, а так хустину зав'язала. Правда, захляпалася ціла, але нічого, так краще видно. Курточка така вже теж вся помальована, але принаймні легесенька хустина не парить, легесенька сорочка не парить, куртка зверху просто, бо тут опалення немає. І все, турборежим включили і пішли. Стеля вже добре висохла, можна малювати ще раз, інструменти всі собі помила, підготувала. Наливаю фарби і пішла. Чесно кажучи, робила я це все практично цілий день. Ну, якщо так рахувати, На перериви, на те, щоб дати дітям поїсти, прибрати це все, допомогти там комусь, хто кричить дуже сильно, <laughs> треба мами. І так все із переривами малювала стелю, помалювала ще один разок. Чоловік взявся інший бік забивати вагонкою, але чоловік захворів і так на тому все і закінчилося. Йому десь там просквозило досить сильно руку і шию, і рухатися він вже не міг. Та стіна вся до кінця добита. А ось ця ще таки трошечки встановляє він розетку на місце, і на цьому робота вже була завершена. Як я й казала, треба допомогти повчитися Андрійкові, бо Вікусі я не допомагаю, вона собі сама <laughs> вчиться вже віддавно. І Андрійкові, можна сказати, дуже сильно не допомагаю, але контролюю. Це все треба перевірити, що він написав. Він краще, принаймні, сумлінніше читає, якщо біля нього побути, хоча б навіть просто я там мию посуд, а він читає. І так уже він більш так ретельніше до того відноситься, ніж просто би я йому сказала, ти маєш сам прочитати. І домалювалася до того, що помалювала раз стелю і хочу помалювати стіни. Це все дуже робиться повільно, як я казала, бо із переривами. Зараз розбавляє чоловік мені фарбу з водичкою, перемішує міксером, а я пилосошу всі стіни, тому що там все одно ми пилюку її змітали і пилососили, але все одно пилюка звідкись та й паде, навіть підмітаєте підлогу, все одно пилюка піднімається. Тому весь пил я спилосошую з одної стінки, з іншої, принаймні там, де я планую малювати. Приступаю до малювання. Я не хотіла давати взагалі ніякий пігмент у фарбу, хотіла, щоб була білою, стіни були білими, так як от вона є пошпакльована, біла, сам той короїд він білий і просто покритий білою фарбою. Але виявляється, що то не так дуже легко і помалювати, тому що не видно, де вона є промальована, де не промальована. Звичайно, що воно сіріє, жовтіє там, де є не промальовано, але чітко не видно, де лягає валик. Ще плюс я при лампочці вже малювала, бо воно сутенілося, день ще не такий великий. Досить того не знаю, напевно, буду сидіти в тому підвалі дуже довго, тому що Мені воно все десь проїдається, я десь не домалювала. Ну, так собі, не дуже мені сподобалося малювати білою фарбою, але подобається мені, білі стіни подобаються і не знаю, буду малювати. Хіба що, якщо, то в кінці капну трошки, напевно, якогось такого або світло-сірого і замалюю все світлим сірим. Ну, принаймні, я би не хотіла. Хотіла би оту прихожу зробити чисто білесенькою, тому що так планувалося від самого початку.
Один раз я перемалювала ось цю стіну в білий, ну так дуже сильно нічого і не видно, дуже сильно не змінилося. Але дуже погано малювати білим по білому, тому що видно, ну не видно зразу, де ви промальовуєте. Одним словом, <laughs> малювати треба ще, напевно, разів два, аби не було ніяких пробілів, того що тут отой короїд такий, то він має пори всередину, такі глибини, і якщо туди дуже добре не потрапляє фарба, то він здалека виглядає сірий. Не знаю, скільки я буду бавитися з тим підвалом, думаю, що довго. Ще навіть не прибирала, нічого не забирала, просто отут помалювала під сходами, помалювала дві стінки і тут трошки помалювала, де було так, мені дуже не подобалося сіре. А решту над сходами то ще малювати не буду, тому що ще там чоловік має робити отут, де оті бруси такі коричневі, то він має все забивати вагонкою. І я думаю, поки він буде мені шуруватися попри ту стіну, то він мені її повимащує. І сенсу малювати нема, поки він не зробить її, то я вже буду малювати і ту стіну, що над сходами, і вже ту стіну, яка буде вверх, і будуть робитися сходи, відповідно, туди на другий поверх теж вверх. А на цьому я з вами буду прощатися. Маю велику надію, що відео вам сподобалося, змотивувало до праці, а якщо ні, то просто відволікло. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!